Запустити генератор у власній кав'ярні. Так починається день Олександра Леонтенка. Чоловік говорить, зараз без цього працювати неможливо.
Коли почались відключення масові з минулого року, е, придбали перший генератор за тридцять дев'ять, щось близько сорок тисяч гривень. Ну, тоді ж були відключення два чотири, два шість, тобто нормально. Він е, розрахований на шість годин безперервної роботи і нормально справлявся.
За словами підприємця, він скористався міською програмою, за якою бажаючим придбати генератор з міського бюджету відшкодовується частина його вартості. Олександр каже, що минулого року подав документи на компенсацію і за два тижні отримав десять тисяч гривень. Цього року підприємець також придбав генератор, тепер потужніший.
То він вже з, з таким трошки більшим запасом, трошки стабільніший, і він розрахований на дванадцять годин безперервної роботи. Цей генератор був щось трошки більше сорока тисяч.
Російські військові масово вдарили по Шостці четвертого жовтня. Після цього у місті почались перебої з електропостачанням. У час блекауту, говорить Олександр, його кав'ярня стала своєрідним пунктом незламності.
Два тижні, поки в місті взагалі не було світла, то в нас тут був аншлаг. Дуже багато людей, бо не було ні газу, ні світла. Всі розетки працюють, Wi-Fi працює. Люди приходили навіть з переносками, вмикали по декілька телефонів, там зарядних пристроїв, ноутбуки і тому подібне. Тобто все працювало, всі заряджалися, приходили, пили каву і заряджалися.
Тоді деякі підприємці на час відсутності світла призупинили роботу, але вони продовжили робити на генераторі, хоча це не дешево, розповідає Олександр.
На заправку їздили майже кожен день, тобто заживлювали з машини, яка стояла у дворі, побутових споживачів, на комерцію живлення не було взагалі, і ми два тижні нуль світла було. Тобто ми зранку до вечора кожен день працювали виключно на генераторі. Ну, за місяць в цілому таких от відключень і часткових порахували, що сорок тисяч пішло тільки на бензин, не враховуючи обслуговування, мастило і там все інше.
Як пояснив міський голова Шостки Микола Нога, скористатися частковою компенсацією вартості придбаних енергогенераторів можуть не лише підприємці, а й населення міста.
Якщо людина має генератор або підприємство, то вона енергонезалежна, і це дає можливість працювати навіть в таких складних умовах. Там я говорив, що в окремі дні у нас поступало до ста двадцяти заяв на компенсацію за електростанцію. Так, Тамара Михайлівна? До ста двадцяти. А це більше мільйона гривень за одну добу ми повинні знайти компенсацію. І будемо шукати такі кошти.
Міська програма діє у Шостці другий рік. Компенсацію у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості, але не більше десяти тисяч гривень, можна отримати за придбані електрогенератори та сонячні панелі. Скористатись програмою можна один раз. За словами міського голови, цього року до переліку планують включити і буржуйки для опалення приміщення. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.